Я старий пердун. Попрошу вас надалі враховувати цю дуже важливу інформацію, тому що контекст він дуже важливий в огляді навіть на таке вторинне переїдання, як ремейк на Ліло і Стіча. Знову, <laughs> знову нехай його вдишло. Мультфільм дві тисячі другого року був не просто черговою дитячою історією, це була щира, емоційна, трішечки дивнувата історія про самотню дівчинку, її старшу сестру і божевільного синього прибульця та прибульців всіх деяких інших кольорів, який навчився бути частиною родини. Тепер, коли на дворі двадцять п'ятий рік, у Дісней чомусь вирішили, а чоб не бахнуть цю теплу історію у холодну сі джі ай обгортку. Так само, як і Стіч не вибирав бути поганим, його просто таким запрограмували, Дісней, схоже, уже на рівні Д Н К запрограмовані на те, щоб беззупинно здувати пилюку зі своїх старих мультфільмів, перетворюючи їх на щоразу гірші live-action ремейки. Але я щось зарано сьогодні розбубнівся. Як і просило обоє людей в коментарях під відео із новим кастом прийдешнього серіалу по Гаррі Поттеру, ми робимо огляд на Ліло і Стіча. Тільки давайте дуже швиденько нагадаю вам, що прямо зараз відбувається якийсь дуже важливий збір, який, от посилання на який точніше є в описі до цього відео. Зверніть, будь ласка, на нього увагу. Скоріше за все, ми збираємо гроші для медичної служби Ульф, у якій я маю радість і щастя, і навіть гордість нести е, службу. Ну, а ще ви дивитеся Geek Journal. Мене звати Тайлер Андерсон, як ви могли помітити, я не пропускаю ні одного ремейку від Disney. Як би боляче мені не було. А мені боляче. Ай. Ви тільки вдумайтеся, минуло понад два десятиліття із моменту виходу оригінального мультфільму, і за цей час творіння Діна Деблуа та Кріса Сандерса по праву стало одним із найулюбленіших анімаційних фільмів Дісней. З тих пір прибулець Стіч перетворився на одного із головних маскотів компанії, поступаючись хіба що самому Мікі Маусу. Він отримав сиквели напряму на ді ві ді, серіал, окрему франшизу та добряче закріпився у мерчендайзинговій імперії Дісней. Але при цьому він з'являвся у кіно лише один єдиний раз до дві тисячі двадцять п'ятого року. Логічно, що із огляду на популярність Стіча його повернення у форматі лайв-екшену виглядало як безпрограшний хід і питання часу. Проте, після гучного провалу Білосніжки, який змусив студію Дісней поставити на паузу свої плани із подальших екранізацій, а якщо ви не знали, то було скасовано ідею лайв-екшену Рапунцель, Ліло і Стіч опинилися у дуже неоднозначному становищі. Тож тепер цей фільм має не просто зібрати касу, він має повернути глядацьку довіру до усього ремейкового підходу Дісней. Залишаючись здебільшого вірним сюжету дві тисячі другого року, ремейк розповідає ту саму історію про дівчинку-сироту Лілу, яку виховує її старша сестра Нані, та про Стіча, некерованого прибульця, створеного у лабораторії, який раптово зупиняється на землі. Рятуючись від Галактичної Федерації, Стіч прикидається дуже дивною синьою собакою і оселяється у сестер. Десь так у нас, до речі, опинився Люцик. У цей час його починають переслідувати Джумба і навіть Пліклі. Старша сестриця Нані тим часом балансує між доглядом за сестрою уже поменше, фінансовими труднощами і загрозою втрати опіки. Ну а Стіч за класикою несе за собою лише хаос. Але для Ліло, самотньої дівчинки, що іще не оговталася після смерті батьків, цей прибулець стає справжнім охана, тобто родиною. Е, чуєте? Це десь вперше в житті розплакався один Домінік Торетто. Ліло тепер грає маленька акторка Майя Кеолаха. Вона старається, вона дуже мила і усі діли, але у силу самого форм-фактору, так би мовити, магії, яка була в оригіналі, більше немає. Нова Ліло позбавлена тієї дивакуватої чарівності, яка змушувала закохуватися у неї з першого погляду. І це попри те, що більшість фільму повинна триматися саме на її малесеньких плечах. Раніше кожен рух Ліло оживав завдяки десяткам аніматорів, які вкладали в неї душу. А тепер ми маємо стандартний набір дитячих гримас і перегравань. У деяких сценах зі Стічем вона навіть не дивиться на нього, а кудись у бік чи вгору, що одразу ж руйнує усю магію кіно. На відміну від «Русалоньки», «Мулан», «Короля Лева» чи, прости господи, «Білосніжки», тут немає епічного всесвіту чи класичної казкової історії, лише душевна драма про двох сестер і монстра, що став їхнім вірним другом. Та головна причина для адаптації, очевидно, інша: випустити добре знайомого і комерційно успішного Стіча у реальний світ, де на нього уже давно чекає армія шанувальників і тона різноманітного мерчендайзу. І ні, не подумайте, що цей фільм зроблений аби як. Навпаки, тут ніби як є навіть старання і повага до оригіналу. Режисер Дін Флейшер Кемп і вся команда справді намагалися зробити усе як надо. У ньому навіть є декілька милих моментів, але всі вони копії з оригіналу, і практично усі зроблені гірше. Фільм довший, але не глибший. Ефекти дорожчі, але виглядають дешевше. А фінал такий обережний, передбачуваний, що аж приторно. На превеликий жаль, нова версія Ліло і Стіч просто фанатська копія без серця. Дісней міг залишити цю історію у спокої, але ні, замість цього зробив із неї маркетинговий експеримент. Якби Стіч міг говорити прямо до глядача, він би, мабуть, і сказав:
Погано, значить, сім'я. А, а сім'я не дозволяє перетворити себе на банальний C G I ремейк.
Так, деяких персонажів викинули, а натомість зробили акцент на стосунках Ліло та її старшої сестри Нані. І це, можливо, пішло тільки на користь для розвитку характерів героїнь. Особливо Нані. Вона тут тепер не просто фон для історії, а справжній повноцінний персонаж фільму. Її проблеми та боротьба із роботою, соціальними службами, із відповідальністю за Ліло зображені глибше, ніж в оригіналі. Оригінальний мультфільм дві тисячі другого року відрізнявся серед інших тим, що не боявся говорити із дітьми на складні теми: втрату батьків, відповідальність, соціальні служби, і це усе тут теж є. Ліло і Нані усе ще борються із горем, невизначеністю та загрозою розлуки. Із геть нового тут хіба приємні бонуси у вигляді Тіа Карери, яку ви зможете знати за серіалом «Мисливці за старовиною», або ж, як я називаю його, «Пригоди Індіани Крофт». Вона грала Нані в оригінальному мультфільмі, і тут було її камео у ролі соціальної працівниці, що, звісно, має неабиякий сенс, якщо ви дивилися оригінальний мультфільм, Українською мовою. Майя Кеалоха, яка грає Ліло, мила, слухняна і зовсім не схожа на ту Ліло, яка в мультику могла знищити ресторан або буквально вгризтися у сестру. Не в змозі впоратися із самотністю та горем, вона дружить із рибками і жабками, але життя своєї старшої сестри Нані перетворює на суцільне випробовування. Її однолітки вважають її дивакуватою, і Ліло щиро мріє про справжнього друга. Якщо в мультфільмі вона могла й кулаком вмазати, то тут лише штовхає іншу дівчинку. Її образ зробили більш приємним і дещо вилизаним, і шкода, бо Ліло завжди була трохи дикою, і в цьому був її шарм. Але водночас фільм не боїться показати глибину її горя за батьками. Вона все ще та сама дивна, сумна дівчинка, яка не вписується в світ і яка страшенно потребує когось, хто її прийме, навіть якщо це створіння із іншої галактики. Її сестра Нані у виконанні Сідні Агудонг в порівнянні ніби як з головною героїною набагато цікавіша. І хоч вони сваряться, як усі нормальні люди, їхня любов відчувається справжньою. Підтримують бідолашну Нані її друг серфер Девід і добра енергійна бабуся Туту, яку у нас називали, певно, що бабуся Тютю. Хоча дружба між Ліло і Стічем все ще ядро історії, нова версія значно більше уваги приділяє взаєминам між сестрами. Саме їхні стосунки – епіцентр емоційного торнадо, що здіймається із появою Стіча. Втрата батьків тут відчувається набагато глибше, ніж у багатьох інших діснеївських сюжетах про сиріток. Що ж до самого Стіча, він став пухнастішим і деталізованішим, але не кращим. Озвучує його, до речі, усе той же Кріс Сандер. Але, на мою думку, візуально персонаж втратив щось важливе. Ту саму мультяшну експресію, через яку він став культовим. Тепер він більше схожий на милу іграшку, а не на вибухонебезпечного прибульця, який колись знищував усе на своєму шляху. Відрендерений він, звісно, дуже добре, але я не втомлюсь вам розказувати, що два де рідко налазить на три де. Особливо, якщо ми говоримо про гіперекспресійні мультики від Дісней епохи нульових. Стіч, до речі, іще та проблема. Його витівки призводять до того, що Нані втрачає роботу. На додачу у справу втручається ще й агент Ц Р У Кобра Баблс. У цій версії він уже не соціальний працівник, як в мультфільмі, а секретний агент, що полює на прибульців. І ще одна зміна полягає у тому, що Ліло більше не фотографує туристів. Наприклад, у мультику це був делікатний стьоб над перенасиченістю Гаваїв саме туристами. Тепер же вона просто нишпорить у готелях та чилить у джакузях. Дісней явно вирішили згладити усі гострі кути і зробити фільм максимально вилизаним. Протягом фільму є купа божевільних погонь, смішних ситуацій, трохи драми, звісно, що не без цього, через що хронометраж розтягнули аж до ста восьми хвилин, а оригінал при цьому тривав лише вісімдесят п'ять. Але малометражних рабів до кінотеатрів не пускають, як відомо. Проблема ще в тому, що у фільмі немає жодної візуальної індивідуальності. Усе знято в однаковому денному світлі, фони якісь невиразні, а простір дико шаблонний. сі джі ай персонажі, які мають бути кумедними чи милими, хоча б аж надто реалістичні, але не по-мультяшному чарівні, бо два де не працює як слід в три де. Те ж саме стосується що і Стічі, що One Piece нетфліксівського Чопера, прости господи, що кіношного Соніка. Сорян, але ніщо не зможе переплюнути два де піксельного Соніка.
Ніколи. Найпомітніша зміна, яка мене обурила найбільше, це новий зовнішній вигляд Джумби і Пліклі. Мій улюбленець Пліклі в оригінальному мультфільмі часто маскується у жіночий одяг. Можливо, тому він мій, власне, і е, улюбленець. Змінює перуки і сукні, абсолютно переконаний, що виглядає як типова земна жіночка. Місцеві жителі у мультфільмі просто сприймали їх за дуже дивних туристів, що само по собі було частиною жарту. І на відміну від оригіналу, у live-action ремейку замість перук, макіяжу і незграбного маскування Джумба і Пліклі майже весь час виглядають як, ну, просто люди. Сюжетом це пояснюється використанням високотехнологічного пристрою, який маскує їхній справжній вигляд під людський. Ха-ха, як весело, дуже класно, підходить для дітей. Давайте всі посміємось. Фактично ж у кадрі ми бачимо самих акторів у звичайному одязі. І ось тут із їхньою гумористичною частиною починається біда. Обидва перетворилися на типових незграбних адурників. Вочевидь, за цим рішенням стоять як творчі, так і практичні мотиви. Режисер Дін Флейшер Кемп пояснив, що спроби повторити мультяшні переодягання у фільмі виглядали не дуже вдало. Гумор того, що вони розгулюють Гаваями у цих безглуздих маскуваннях, сприймається значно менш правдоподібно, якщо чесно. А ще деякі у цьому розгляділи спробу Дісней максимально уникнути будь-якого натяку на квір-контекст. І це, до речі, не перший такий випадок. Цього року Pixar вирізали трансгендерну сюжетну лінію із міні-серіалу «Виграй або програй». А ще раніше поцілунок із мультфільму «Баз Рятівник», який, щоправда, потім повернули через протест працівників. Бо якби, ну що ж, вони малювали, малювали, і тут нато взяли і вирізали. У оригінальному мультфільмі дует Джумби та Пліклі був справжньою комедійною родзинкою. Два невдахи прибульці, що ганяються за Стічем, більш вдахою прибульцем, і постійно встрягають у смішні халепинки. Їхня взаємодія нагадувала старе подружжя, вічні сварки, підколювання та кумедні суперечки на фоні абсурдної місії ловити експеримент номер шість два шість. Джумба був грізним, але добродушним злим генієм. Пліклі боязким агентом із дивним фетишем на земну культуру, на досить специфічну її частину навіть. Їхня хімія трималася на ексцентричності та смішній невідповідності оточенню. І саме це зробило їх улюбленцями публіки. Однак у новій адаптації цю динаміку зіпсували. Джумбу перетворили із кумедного науковця на фактичного головного лиходія. Зак Галіфіанакіс хоч і кумедний, але абсолютно не дотягує до образу божевільного генія. У нього виходить не скажений вчений, а втомлений дядько, якого усьо дістало. Ну і куди ж без сцени, де один із прибульців кричить і прикривається ніби голий, хоча насправді одягнений. Класика. Ще один дивний момент, тут навіть натяку немає на головного лиходія капітана Ганту. Він у мультику був здоровенний, шестиметровий, акулоподібним прибульцем, що вочевидь любить ходити в качалочку, і, схоже, на сі джі ай для нього просто не вистачило бюджету.
Ремейк коштував лише сто мільйонів доларів, що досить скромно за мірками Disney, і десь у мене є таке відчуття, що він взагалі мав вийти відразу на Disney плюс. Який висновок, спитаєте ви? Це непоганий фільм, але й не потрібний. Він надто схожий на шедевр дві тисячі другого року, щоб бути самостійним твором і при цьому недостатньо самобутній, щоб із ним змагатися. Дісней або має дати режисерам свободу творити щось кардинально нове із ремейками, або уже, вибачте, спинитись. Але це, мабуть, найприємніший серед усіх live-action ремейків Дісней останніх років. Він не намагається бути чимось більшим, ніж є, і, ну так, в принципі, він стерильніший. Так, у нього немає багатьох гострих тем. Попри те, що фільм перевантажили порталами, погоною на гідроциклах і фіналом, що нагадує більше якийсь голівудський блокбастер, десь за цією сі джі ай мішанинкою можна побачити головне – стосунки Ліло і Стіча і зворушливу історію про сестер і любов. А це, погодьтесь, уже щось. І якщо вже й робити ремейки, то хай краще вони будуть такими щирими, теплими і хоча б з частинкою душі. Безумовно, можливо, у вас є якась інша думка на рахунок цього фільму. Я тоді буду з задоволенням читати її в коментарях в описі до цього відео. Не забувайте, що є всілякі реквізити, звісно, що ви можете допомогти збирати для медичної служби Ульф трошечки грошей, тому що от ці гроші постійно вони кудись ідуть на медичні потреби, а ці медичні потреби нікуди ніяк не щезають. А також ви можете писати все-таки, чи вам сподобався цей фільм, чи він, він вам, можливо, не сподобався, чи вам подобається наше відео, чи вам воно не подобається, як вам сьогодні ваш сніданок, що ви думаєте про свою маму, тобто тільки хороше пишіть. Якщо ви хочете підтримати нашу команду молодою своїми донатами, то знаєте, що робиться це дуже просто в описі до цього відео. Звісно, що є також усі реквізити. Ми любимо, наприклад, базу від Моно, дуже хороша штука. Ну що ж, мені залишається лише нагадати, що мене звати Тайлер Андерсон, монтажила це відео прекраснюча Юліана. Да. А ви дивилися Geek Journal. Тримайтесь з нами на одній хвилі, народ. До нових зустрічей. Бувайте! І такий класний перехід, типу, от, от, фу, там титри якісь пішли, і от класно було. Да.